Ось перероблений текст для вашого ролика, адаптований під українську аудиторію і очищений від реклами. Спіралеподібні кабачки – це не найкраща заміна пасті, і хто говорить протилежне, просто обманює. Чекати, що зудли, кабачкові лапшічки замінять справжню локшину, занадто велике навантаження на них. Але це не означає, що вони не можуть бути смачними, якщо ставитися до них як до овоча. Зудли добре працюють у смаженому, з рисом або хрустких смажених оладках, але їх закручена форма робить їх чудовим кандидатом для маринування. Подумайте самі, круглі мариновані огірочки часто вислизають з бутербродів, а ось спіральки з кабачків мають більш шорстку текстуру, яка допомагає їм триматися на місці. До того ж, їх форма робить їх забавним доповненням до сирної тарільці. І на відміну від багатьох інших маринованих кабачків, особливо з великих і жорстких плодів, тут не потрібно заздалегідь солити і виводити зайву вологу, досить просто залити їх розеясолом. Можна використовувати будь-який рецепт маринаду, але я адаптувала свій рецепт для великих огірків, щоб зробити багато тонких маринованих спіральок. Вам знадобиться оцет, цукор, сіль і трохи гірчиці. Мариновані зудли можна збільшити пропорції, якщо у вас дуже багато кабачків. Інгредієнт: одна-дві чашки спіралеподібних кабачків, п'ять зубчиків часнику, за бажанням, одна чашка оцту, одна чашка цукру, одна чайна ложка солі, половина чайної ложки гірчичного порошку, шість горошин чорного перцю, за бажанням. Приготування. один. Помістіть кабачки в чисту банку, додайте часник, якщо використовуєте. два. Решту інгредієнтів змішайте в каструлі, доведіть до кипіння і розмішайте, поки цукор і сіль не розчиняться. три. Залийте гарячим маринадом кабачки, дайте охолонути до кімнатної температури, потім приберіть в холодильник. Подавайте на сирній тарільці, в бутербродах або скрізь, де потрібна хрустка, кисло-солодка закуска. Текст готовий для озвучення, всі цифри замінені на слова, а рекламні елементи видалені. Картинки вставлені в ті ж місця, що й в оригіналі.